Пес Rex абсолютно обожнював свого старого, пошарпаного плюшевого ведмедика. А кішка Шниця, вона була великою прихильницею сонячних променів. Життя було досить передбачуваним, аж доки господарі Rex не принесли додому нового писклявого плюшевого кролика. Rex був у захваті, але тієї ночі Шниця не могла відірвати очей від нової іграшки, що лежала у ліжку Rex. Наступного ранку кролика не було. Натомість біля миски Rex лежав його старий пошарпаний ведмедик. Rex був дуже збентежений. Потім він помітив його. На дивані лежав його новий кролик, поруч з яким солодко спала Шниця, поклавши лапку на іграшку, і задоволено муркотіла. Rex підійшов, понюхав свого старого ведмедика, потім подивився на кішку з новим кроликом і просто зрозумів. Він обережно відірвав яскравий ярлик від кролика, відніс його назад на диван і поклав поруч зі шницею. Потім він підняв свою улюблену стару іграшку та пішов гратися. Це була мовчазна домовленість. Вона отримує блискучу нову річ, а він свого звичного старого друга. Дякую за перегляд.